Вітаю! З вами Alex Mosevych, і сьогодні ми поговоримо про те, як зареєструватися у Google. Для цього зайдіть на google крапка com крапка U A. Якщо у вас Windows десять, це робиться з допомогою Microsoft Edge, або ви можете завантажити будь-який інший інтернет-браузер. Якщо у вас Windows вісім чи сім, можете зробити це за допомогою Internet Explorer або за допомогою іншого браузера. Якщо у вас Linux, відповідно так само. Що вам потрібно зробити? Ввести лінк w w w крапка google крапка com крапка U A і натиснути кнопку «Увійти». Звичайно, ви не зможете увійти. Чому? Відповідно, це запитання просте і очевидно, бо ви ще не зареєстровані. Тому ви не маєте вводити сюди електронну адресу і натискати далі, чи потрібна допомога, а маєте натиснути ось тут «Створити обліковий запис». Після того вас перекине на сторінку створення облікового запису Google. Вам треба ввести своє ім'я, прізвище, ім'я користувача, створити свій пароль і підтвердити його, ввести дату народження, свою стать обрати, ввести мобільний телефон. Це потрібно для того, щоб вас Google міг ідентифікувати і у випадку чого надсилати вам повідомлення. І після того вам потрібно ввести вашу поточну електронну адресу, тобто ту електронну адресу, яка у вас вже є, на яку до вас приходять повідомлення. Якщо у вас ще її немає, це погано, тому що вам вона необхідна. Якщо у вас немає електронної пошти, можливо, лише коли буде мобільний телефон, можливо, воно спрацює. Зараз перевіримо. Ще одне зауваження: бажано ім'я, прізвище писати латинськими літерами і у відповідності до вашого закордонного паспорту, якщо ви бажаєте стати партнером на YouTube. Крім того, при виборі імені користувача потрібно використовувати латиницю та цифри і букви, ні в якому разі не використовувати будь-які інші знаки. Пароль повинен бути мінімум вісім символів і бажано маленькі і великі букви і цифри. Збоку у полі біля паролю буде написано, чи він надійний, чи він достатній і чи не замалий. Це буде написано у випадку, якщо паролі не збігаються і вам потрібно ввести їх заново. Рік бажано вводити чотиризначним числом. Крім того, внизу треба натиснути ось тут, там, де введіть текст, і ввести те, що ви бачите. Якщо ви не бачите, ви можете це прослухати
Three, one.
або оновити картинку.
Далі вам потрібно обрати ваше місце знаходження. Для України це вже також доступно, і прийняти загальні положення та умови Google. І намагатися перейти до наступного кроку. Так, хвилинку. Ми мали перевірити, чи можливо нам без електронної пошти пройти реєстрацію. Отже, ми забрали електронну адресу, поновили усі дані і вводимо ще раз цей текст. От, його можна, до речі, пропустити, але тоді потрібна буде перевірка телефону. І отут знову ж таки приймаємо. І йдемо до наступного кроку. Принаймні намагаємось. Так, це справді можливо. От. І ви можете тут обрати, чи надіслати вам код ес ем ес, чи зробити голосовий дзвінок. Оберемо голосовий дзвінок або ес ем ес. Для того, щоб до вас прийшло ес ем ес, вам необхідно увімкнути свій телефон у випадку, якщо він розряджений, зарядити його. Дочекатися на текстове повідомлення чи на голосовий дзвінок після натиснення кнопки «Продовжити». Після цього вам необхідно буде ввести код підтвердження, який прийде вам на телефон. Якщо ес ем ес довго не приходить, у випадку ем те ес це дуже ймовірно, то просто натисніть отут «Повторіть спробу». У виборі повтору спроби ви можете знову ж таки обрати чи текст, чи голосовий дзвінок. Отож, це має бути шестизначний код. Ваша нова електронна адреса вас вітає з її отриманням і натискаєте «Початок роботи». Те, що ви зареєструвалися зараз у Google, означає, що вам доступний Gmail. Gmail – це сервіс Google, який забезпечує обмін електронними повідомленнями. У вас одразу буде три електронні повідомлення від команди Google. Ось тут, у цьому дзвіночку, завжди будуть сповіщення, вас будуть про щось сповіщати. Наприклад, хтось уподобав вашу світлину, чи хтось написав коментар під вашим відео, чи хтось лайкнув, тобто вподобав ваше відео на YouTube. Чи на YouTube, чи у Google плюс. Тут ви можете відповідно обирати сервіс, яким ви бажаєте зараз на даний момент користуватися. Отже, таким чином люди реєструються у Google. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. Тут ви знайдете ще багато цікавої та корисної інформації. А з вами був Alex Mosevych і до нових зустрічей!